Мої хороші, сьогодні я з вами хочу поговорити. І хочу поговорити про серйозні речі, про нас з вами. Дивіться, сьогодні я скинула відео, що до мене прийшов лист з налогової заплатити за ту позику, яку ми кредит уже давно віддали 3 роки ще тому, але банк вирішив, зробив нам знижку, і за ту <laughs> знижку треба заплатити кошти і немалі. Я не про те, я вийду з цієї ситуації і завжди виходила. Але мені здається, що в нашому суспільстві є таке питання, я так м'яко хочу сказати, де ми з вами повинні прожити і не тішитися з чужого горя. Тому що, ну, мені, знаєте, там пишуть різні речі. Мені до того, що ви напишете чи потішитеся, що в мене проблема, від цього не буде нічого, ніякої біди. Я привикша. А саме більше мені шкода тих людей, котрі починають зараз бізнес у такий тяжкий час. І наше суспільство так себе веде. Ми повинні подумати, що наші діти зараз, наші внуки починають свій бізнес, і їм нелегко. І ми це повинні зрозуміти. Не тішитися з чужого болю, а якось поспівчувати, тому що підприємець це людина, яка відповідає за усе. Я теж. Мені коли передзвонили з налогової, я знервувалася, накричала, сказала, що вони бандити. Потім перезвонила моя Оксана, і я зрозуміла, треба вирішувати. І я завжди вирішувала, розумієте? З цього тільки получаються оці інсульти, інфаркти. А проблеми, які вирішуються через гроші, це не є проблеми, знаєте? Лиш мені особисто дуже хочеться, що наше суспільство стало інакше. Ми повинні стати інакше. От зараз ця війна доказала, що ми за щось терпимо, за якісь біди, за якісь ті речі, які ми робили неправильно. Розумієте? І ті підприємці, які все життя вели бізнес, це страшенна праця. І мені теж образливо за моїх підписників, котрі сюди приїхали і купили собі квартири, а більшість з них приїхало вже, от зараз у мене родина, яким після 60.
Вони, працюючи на своїй землі, тяжко працюючи, якось зуміли скласти ту копійку, а особливо фермери. У мене ж теж є такі підписники. І я, ви розумієте, я їм ніколи не завидую, тому що я підприємець і я знаю, як це важко. Хватить того, що ми взяли кредити, щоб ми, мої хороші, почали бізнес, що ми давали другим сім'ям заробити. Я собі тільки подумаю, скільки сімей пройшло через мої руки, та як мала фабрику, скільки людей. І це ж постійна зневага, тому що в нас в державі не поважають підприємців. Це ті люди, котрі платять податки, котрі платять пенсії. Це оці люди, все на наші плечі, ще й донатити, ще й штрафувати, ще й, і, розумієте, це дуже складно. І ми, як суспільство, повинні змінитися. Може, комусь не цікаво зараз моє оце відео, але я дуже хотіла достукатися. Не в свою пользу. Я не прошу ні від кого ні співчуття, ні пожалітися не хочу, тому що я вже себе зробила і я вийду із цієї ситуації. Розумієте, мені боляче за других людей. Тому що от є люди молоді до мене приїздять, я кажу, чого ви не заходите у Фейсбук, чого ви там не продаєте? Боже, пані Марина, я як подивлюся, що вам там пишуть, то я боюся, то я не хочу. Ви розумієте, оцей срач, коли бачать люди і готові, і хотіли би працювати, хотіли, вони бояться через це, тому що вони не можуть пройти. Оцей срач, як люди обзивають, і оце саме страшно. А люди молоді, вони би могли в державі нашій торгувати, могли би стати успішними, могли би заробляти. От за це мене болить душа, мої хороші. За це мене дуже болить душа. І ради цього я знімаю. Можете сказати, що я якась не така, що я хитра, що я аферистка. Ну, кажіть, що хочете. Мені до цього немає значення, але мені шкода тих людей, котрі зараз починають тільки працювати. І я дуже хочу, щоб вони почали, щоб наше суспільство змінювалося. Тому що, да, я вже старша, я торгую в Україні, я працюю на свою державу, я плачу податки. І якщо би нас було більше, і ми змінили свою систему життєво, ми би стали краще, нам набагато було би легше. Тому, мої хороші, не ображайтеся на мене, але я вам скажу, подумайте, що у вас є діти, що у вас є внуки, які хочуть жити в Україні. Вони не хочуть виїздити, вони хочуть жити.
в Україні і працювати. Але для цього треба, щоб ми змінили своє мислення. Ось так. А я вас, мої хороші, люблю та обожнюю. Всього вам найкращого. Па-па. А до речі, не забудьте підписатися під цим відео, не забудьте поділитися з друзями. Я думаю, що це важливо для усіх українців. Ми би з радістю піднімали Україну на ноги разом. Правда?